Чому європейські автозаводи залицяються за китайськими виробниками? Європейська автомобільна промисловість – уроки китайської моделі економічного виробництва. Європейська автомобільна промисловість, яка колись була символом інженерної досконалості та якості, тепер стикається з серйозними проблемами. Глобалізація, зростаюча конкуренція з боку азіатських виробників і, зокрема, необхідність переходу до електромобільності змушують європейських автовиробників переглянути свої виробничі стратегії. І, на подив багатьох, одним із ключових елементів у вирішенні цих проблем може стати співпраця з китайськими компаніями не просто як споживачами, а як партнерами, які можуть поділитися унікальним досвідом у сфері економної та ефективної організації виробництва. Навіщо Європі уроки китайської? Ні для кого не секрет, що за останні десятиліття Китай зробив вражаючі стрибки у виробництві автомобілів. З виробника дешевих копій європейських моделей Китай став світовим лідером, здатним виробляти конкурентоспроможні електромобілі за цінами, які не можуть собі дозволити багато європейських виробників. І цей успіх не випадковий. Він базується на ретельно розробленій виробничій моделі, яка поєднує низку ключових факторів. Оптимізація витрат. Китайські виробники знають, як знизити витрати на виробництво без шкоди для якості. Вони досягають цього завдяки масштабу виробництва, ефективному управлінню ланцюгом поставок, використанню передових технологій і постійному пошуку нових шляхів зниження витрат. Гнучкість і адаптивність. Китайські заводи здатні швидко адаптуватися до мінливих ринкових умов і адаптувати виробництво до нових моделей і технологій. Така гнучкість дозволяє їм швидко реагувати на вимоги клієнтів і залишатися конкурентоспроможними. Інновації в організації виробництва. Китайські виробники активно впроваджують передові методи виробництва, такі як Lean Manufacturing, автоматизація та робототехніка. Вони також приділяють велику увагу навчанню персоналу та розвитку корпоративної культури, орієнтованої на постійне вдосконалення. Європейська автомобільна промисловість, традиційно орієнтована на високі стандарти якості та складні інженерні рішення, часто стикається з проблемами, пов'язаними з високими витратами виробництва, негнучкістю та бюрократією. В умовах жорсткої конкуренції з боку китайських виробників європейським компаніям необхідно вчитися у своїх азіатських колег і впроваджувати більш ефективні методи виробництва. Знання приходять на двох ногах, співпраця як ключ до успіху. Як справедливо зазначив Роланд Буш, генеральний директор Siemens, знання приходить за двома ногами. Це означає, що просто вивчити технічну документацію недостатньо.
Щоб зрозуміти, як організовано виробництво в Китаї, потрібно побачити це на власні очі, поговорити з працівниками та менеджерами, проаналізувати процеси та визначити ключові фактори успіху. Співпраця з китайськими виробниками може мати різні форми. Спільні підприємства – це найпоширеніша форма співпраці, яка дозволяє європейським компаніям отримати доступ до китайського ринку та вчитися у місцевих виробників. Ліцензійне виробництво. Європейські компанії можуть передати китайським виробникам право випускати свої моделі в Китаї. Обмін досвідом. Європейські та китайські компанії можуть обмінюватися досвідом у сфері організації виробництва, управління якістю та впровадження нових технологій. Спільні дослідницькі проекти. Європейські та китайські компанії можуть спільно розробляти нові технології та моделі автомобілів. Особистий досвід, погляд зсередини. Кілька років тому я мав можливість працювати на європейського автовиробника, який активно співпрацював з китайським партнером. Враження від цього досвіду були надзвичайно позитивні. Я бачив, як китайські інженери та менеджери, глибоко знаючи виробництво, допомагали своїм європейським колегам оптимізувати виробничі процеси, знизити витрати та підвищити ефективність. Одним із ключових факторів успіху цієї співпраці було відкрите спілкування та бажання ділитися знаннями. Європейські та китайські фахівці не боялися задавати питання, ділитися досвідом та критикувати один одного. У результаті цього відкритого діалогу було виявлено багато проблемних точок та розроблено ефективні рішення. Виклики та перспективи. Незважаючи на очевидні переваги, співпраця з китайськими виробниками пов'язана з певними труднощами. Захист інтелектуальної власності. Європейські компанії повинні забезпечити надійний захист своїх технологій і ноу-хау від несанкціонованого використання. Культурні відмінності. Європейські та китайські спеціалісти мають враховувати культурні відмінності під час спілкування та спільної роботи. Геополітичні ризики. Співпраця з китайськими компаніями може бути ускладнена геополітичними ризиками та торговими суперечками. Однак, незважаючи на ці виклики, перспективи співпраці між європейською та китайською автомобільною промисловістю виглядають дуже багатообіцяючими. Китайські виробники мають унікальний досвід економічного та ефективного виробництва, який може допомогти європейським компаніям подолати поточні виклики та залишатися конкурентоспроможними на світовому ринку. Поради європейським автовиробникам. Не бійтеся вчитися, відкрийте себе для нових знань і досвіду, навіть якщо вони здаються вам незвичними. Інвестуйте в навчання персоналу, навчіть своїх співробітників новим методам організації виробництва та управління якістю.
Встановіть відкрите спілкування, створіть атмосферу довіри та відкритості у спілкуванні з китайськими партнерами. Захистіть свою інтелектуальну власність, вживайте всіх необхідних заходів для захисту ваших технологій і ноу-хау. Зверніть увагу на культурні відмінності, будьте уважними до культурного походження своїх китайських колег. Розробіть чітку стратегію співпраці, визначити цілі та завдання співпраці, розробити план дій. Подивіться не тільки на спільні підприємства, шукайте нові форми співпраці, такі як обмін досвідом і спільні дослідницькі проекти. Висновок. Європейська автомобільна промисловість знаходиться на роздоріжжі. Щоб залишатися конкурентоспроможними на світовому ринку, європейським компаніям необхідно переглянути свої виробничі стратегії та запровадити більш ефективні методи виробництва. Співпраця з китайськими виробниками – це не тільки можливість вийти на нові ринки, а й отримати унікальний досвід у сфері економної та ефективної організації виробництва. Не нехтуйте можливістю вчитися у тих, хто вже досяг успіху. Зрештою, успіх європейської автомобільної промисловості залежатиме від її здатності адаптуватися до мінливих умов і використовувати всі наявні можливості для зростання та розвитку.